От, тим не менш, ще цей тиждень він знову буде все Обстріл. одно з обстрілами, так з напругою, з наступами. Тобто, ще нічого тут не змінюється кардинально, тому що той аспект від кармічних вузлів на Марс, який був минулого тижня весь тиждень, і цей тиждень він теж працює всі сім днів. Тобто він прямо вже до самого грудня працює цей аспект. І на цьому аспекту напруги між вузлами і Марсом також були як точечні обстріли. Тобто, це впливає не на масований обстріл, а там, ну, наприклад, обстріляли Тернопіль. Це якраз було на аспекті кармічних вузлів і Марсу. Потім обстріляли Дніпропетровськ, тобто вони отак точечно йдуть, але там все одно жертви є. І тому ще цей тиждень, весь тиждень цей аспект діє, і він, звісно, тут вмикає таку як локальну небезпеку на деякій території. І це може бути будь-яке місто. Тобто це не тільки йдуть оці області, більш ближчі до Сходу і до Півдня. Тобто тут іде небезпека в будь-яке місто, тому що кармічні вузли вони, вони активують діяльність такої як негативної карми, і тому тут вмикаються саме кармічні ситуації певних людей. Я про це казала вже на минулому тижні, так? тобто кожна людина вона сама створює свою карму, і за її кармою в неї все відбувається в своєму житті. Тому ми тут не можемо передбачити, в кого саме програється цей кармічний сценарій. От, що стосується більш таких небезпечних днів, ну які будуть розповсюджуватись на більші території, то я б тут і 24 листопада сказала би, тому що тут від Юпітера йде напружений аспект на місяць, і Юпітер дає таку енергію розширення. Тут немає. Напруги до місяця від Плутону, як зазвичай від Урану, але Уран дає напругу на сонце. І тому навіть ці два аспекти від Юпітеру і від Урану, вони теж вмикають на безпеку на людей, тому що це саме на місяць, аспекти казавши він відповідає якраз таки за людей за цивільне населення. І тому 24-те я тут виділяю і будуть ще тут небезпечні дні. А, тим не менш, враховуючи те, що тут якраз ретро Маркурій, тому розуміємо, що ще не можна довіряти всім цим перемовам, нам, але на небі вже з'являється більше хороших аспектів. Тобто тут і від Юпітера йде е, тригон і на Меркурій, і на Венеру, і від Сатурна йде, йдуть тригони тут на Меркурій і на Венеру. Тобто, я б так сказала, це може вплинути на швидше відновлення світла і електроенергії. Може, з цього тижня або з кінця цього тижня може бути як, е, ну, як менше годин будуть люди сидіти без світла. Тобто швидше буде як відновлення. І нема, начебто немає цьому тижні напруження Меркурія, може, не будуть гатити конкретно по електростанціях. Тобто така теж є і, ну, вірогідність. Тим не менш, прямо вже до середини грудня мають вже ці обстріли йти трошки на спад. Наступно. Дивимося далі. Наступні дні. До речі, го тут ще ще і буде поєднання. Тут Ліліт, Меркурій, Венера, от, це поєднання, але воно тут більше буде працювати на фронтах. А, на фронтах, тому що Ліліт тут все ж таки вмикає оці таємні плани захоплення, небезпеку вмикає. От, саме от Покровський напрям. Він найдовше вистояв, взагалі. я ще казала, в минулому році, тому що там як а, покрова, символіка. Так? Покрова Божої Матері вона як оберігає цю територію, тому там в Покровську найдовше трималась лінія оборони. Але зараз в них михаються якісь через ліліт в Скорпіоні. Це можуть бути і якісь ритуали, і ну, от, якісь такі таємні дійства, закулісні, тобто, от, якісь підстави. Ну, надіюсь, це спрацює не як котел. Тому що дуже схоже на якесь жертвоприношення. Ну не хотілося б, щоб це відбулося, але таке дуже небезпечне поєднання. Воно тут йде і 24, і 25. Ну, Весь тиждень ще ці планети будуть знаход... Ну, Як не планети, ну Лілі, це у нас фіктивна точка, але все одно вона знаходиться, проходить через Венеру, через Меркурій. І, знаєш, Ліліт, коли йде через Меркурій, вона дає оці якраз таки а, таємні домовленості темні, а, які якраз таки вказують на щось схоже, на жертвоприношення. І Венера це планета, яка вказує, що на це будуть ну, на це вже виділилися кошти, і вже і плани, і все. І вони тільки будуть робити все можливе, щоб це втілити в життя. Тож. Ну, 25-те тут полегше йдуть аспекти на небі. Хоча і Уран ще напружує сонце. Тобто, можуть ще аспекти з 24 го на 25 те переключатися відголосками. 26 те іде трошки полегше для цивільного населення, але на фронтах, як я й сказала, що тут буде наступ, як буде важка енергія. От, а 27 от, 24-те це перший день, 27 сьоме це другий день. Який я виділяю, що 27 сьома -е, тут якраз може бути масштабування, і можуть бути людські жертви від обстрілів, тому що Тут вже якраз багато аспектів вмикається. Тут і між Венерою і місяцем напруження, і від Урану якраз таки на місяць. Оце вже от на такому аспекті точно завжди були обстріли і небезпечні, і з руйнуваннями, і з жертвами. І а, тут ще й інші планети підключаються, тобто і кармічні вузли, і в Плутона тут напруження йде на Марс. Тому 27 -е число це день з підвищеною небезпекою. Тут треба запам'ятати. 28-го так само ще зберігається напруження між Плутоном і Марсом, і між Ураном і Венерою. Тому тут із 27-го на 28 е і обидві ці дні вони ще містять енергію небезпеки. От. Ну, Трошки легше вже спадаюча енергія. Пішла вже на спад 29-го, тому що розійшлися аспекти від урану, розійшлися аспекти від Плутону. Але ж, тим не менш, кармічні вузли діють весь тиждень, треба це не забувати. Ну і 30-го теж ще розійшовся цей аспект. Я ж кажу, вже -та, 30 тридцяте вже пішло на спад, а тим не менш, кармічні аспекти впливають на карму людей. От тут ще і 30-го числа, і місяць перейшов в знак Овна, і вночі він тут буде поєднуватися з Сатурном, Нептуном в знаці Овна. О, тобто Сатурн Нептун в знаці риб, а от місяць в знаці овна і пройшов через ніч через ці планети. Тобто, підвищується емоційність у людей, підвищується, я б сказала, така роздратованість, коли люди такі вже будуть на взводі. Це ну для здоров'я не найкращі показники, тому тут краще перед 30 30-м якісь заспокійливі пити для заспокій... заспокоєння не... нервової системи. І я б не рекомендувала ось яку тут з 28 по 30 вживати алкоголь. Тому що тут місяць іде 28-го на поєднання з кармічним вузлом, потім вже ж переходить через знак риб, через Сатурн і Нептун, під алкоголем може просто зривати дах, можуть починатися якісь неадекватні ситуації, в тому числі можуть бути якісь токсичні отруєння, алкогольні отруєння, і бути взагалі уважними в ці дні навіть в плані харчування, тобто, що алкоголь не вживати, я знаю, багато людей вже зараз і так. Так не вживають його, але а, по таким рибним енергіям дуже часто людина може чимось отруїтися, тому бути дуже обачними Може, якраз от на енергії риб краще не їсти риб. Тому, Я що теж про там, це подумала. Там якраз може бути така неприємність. Весь тиждень буде діяти а, Марс в знаці стрільця, тобто, це вогняний знак, тому Марс, тут, звісно, він не знижує оцей е, напа... як... накал агресії, яка зараз відбувається. Тобто не знижується. Він тут і зараз він тут і майже весь грудень буде якраз ні. Половину грудня він тут буде в стрільці. Оце Бо весь час, доки він стрільці, ще будуть і наступи, і військові дії, і обстріли. Тобто, це вогняна енергія, вона достатньо агресивна. Вже коли він перейде в знак козирога... Бо там вже якісь здвиги почнуться тільки десь 16 грудня. Угу. Так, ну що, перше, що я хочу сказати, що ми почали е, чути, бачити новини різні про перемовини і про те, що так як я й казала в своїх так. прогнозах всіх протягом року, що е, влада Сполучених Штатів почала тиснути на українську владу для того, щоб вони е, прийняли вже якусь домовленість, рішення і е, зробити таку зупинку війни. Так, я про це ще скільки разів уже попереджала на всіх прогнозах. І хто ще там сумнівається, можете зайти до мене на сторінку, вести хештег в інстаграмі прогноз від Інни війна, і там вам вискочить пост, який я опублікувала ще в лютому 2025 року і зрівняти. Там я подивилась, там взагалі весь рік все, по-моєму, прогнозу збулося. І навіть зараз, в цьому місяці, я писала, що будуть обстріли аж до самого нового року, аж до самого прийняття рішення. От і писала про те, що будуть давити е, західні політики. Вони будуть давити на Зеленського для того, щоб він прийняв рішення. І теж писала, що якщо не домовляться до січня, не січня а серпня 25-го року, то домовленості всі будуть проти України, тобто не за умовами України, все збувається за цими прогнозами, як зараз бачимо. Так, тобто астрологія прекрасно працює, якщо вмієш її правильно трактувати. От. І звісно. Тут є моменти, які залежать від людей. Тобто, що тут зараз вмикається? Поки що ретро Меркурій в нас ще є. Тому на ретро Меркурій я вже казала, що ні про що не домовляться, але він вже буде скоро виходити з свого ретро руху. От якраз не на цьому тижні, а вже на наступному з грудня місяця. От він виходить з ретро, і тому в грудні місяці тільки почнуться ну, більш-менш такі якісь а, переговори, які матимуть вже е, щось зрозуміле для нас. А щось більш таке дієве, що не просто балачки, як до цього роками, все відбувалося, тому що я казала, що були шанси, але їх не використовували. Тобто, якщо ще цей шанс не використають, ну це вже просто такий шанс в фіналі, то вже тут я не знаю, чим ще можна допомогти. Це вже буде просто пряма вказівка на те, що сама українська влада не хоче закінчувати війну. Тільки ну, я інше не можу сказати, тому що я навіть робила опитування в себе в інстаграмі, що от дивіться, те, що я казала, вже ми до цього підходимо, і мені написали ще багато людей, які проти закінчення війни. Я не знала навіть, що такі Ого. є. Що є багато людей, які хочуть, щоб війна продовжувалася, щоб люди помирали, і вони там бачать якісь свої, я не знаю, там плани на майбутнє. Ну тобто, я кажу, як по астрології. Бачимо, бачимо, ми зараз після того моменту, як вже ввімкнулася така як точка неповернення, а вже території на даний момент в цьому році, в наступному році, не будуть повертатися зараз. Зовсім не ті аспекти, і люди будуть помирати просто дарма. І ну, якщо ви хочете, щоб збереглося життя тих людей, яких ви знаєте, то якраз зараз треба притягувати ймовірну реальність закінчення війни, а не її продовження. Тому що тут що може ну, розігратися, а сполучені штати більше не будуть давати свою підтримку. Чи довго Україна протягне на своїх власних запасах? Отаке от от питання. Вони більше не зацікавлені в тому, тому що. Чому все, що вони дають, там, мабуть, якщо як на, як якнайменше половину розікрали, так а якась там частина дійшла напряму до фронту. Чи зацікавлені вони далі давати гроші, щоб збагачувати кишені політиків українських? Я так не думаю, і тому навіть за астрологічними показниками я бачу конкретне зменшення фінансування або його взагалі відсутність, так? Я не думаю, що Україна витягне на своїх е, власних запасах зброї, і так, щоб прям виграти війну і повернути всі території, і це всі адекватні люди побачать, що це не є реалістичним, і просто там теревенити і вигадувати якісь там типу там так, ми переможемо, і робити там якісь. Е, Брехливий позитив, я як спочатку, коли ми почали записувати ці прогнози, відразу сказала, що я не така людина, щоб оце mm -hmm. брехню цю розводити, аби тільки був позитив. І так само досі я притримую своєї точки зору і дивлюсь на все реалістично. Якщо Зараз це підписання буде, тому що будуть тиснути на українську владу, казати, що а ви або підписуєте, зупиняйте все це, або ми не будемо фінансувати. І воно дійсно так і буде. Не буде фінансування. Якщо Україна на ці умови знову не погодиться, як це було в попередні рази, вже не один раз, то це буде дуже руйнівною точкою для України. Буде все ще гірше. Просто коли це люди можуть зрозуміти, ті люди, які досі розпалюють оцю енергію, що вони хочуть продовження вбивств. Я не, не бачу сенсу, навіщо це робити? М Ма я, навпаки, я хочу тут дещо доповнити, хоч, точніше, хочу тебе уточнити, враховуючи, ти, ти маєш на увазі зараз ті умови, які на сьогоднішній день висувають, вони будуть змінені, тому що по суті те, що висувають нам сьогодні, це повна капітуляція України, До Вже січня нам ще будуть змінюватися, перемовляти з ці умови, тому що. Ти ж розумієш на ретро Меркурії висуваються ці умови. Я вже казала, все, що на ретро меркурії так, так. воно буде перерозглядатися і змінюватись. Тому звісно, воно буде змінюватись, коли Меркурій вийде в свій стандартний рух, тобто це з середини грудня. Ми почуємо ці зміни. Це не буде на умовах України. Я відразу кажу, і я це ще півроку казала, що не буде там повернення території. Тут все одно іде втрата територій за аспектами натальної карти. Тобто, в будь-якому варіанті це буде втрата. Але втрата це яких територій? Там, де мертва зона, там вже де нічого не буде рости, нічого не буде будуватися, і вже просто кістки загиблих людей. Що. Ну, що це ж треба теж дивитися реалістично, що це за території? Там мертва зона, все, що там буде рости, якщо там тисяча людей померла, нічого там не буде рости. І нічого там не буде будуватися. Ну а, тому втрата за астрологічними показниками точно буде. Я це писала рік тому і казала ще два роки тому, що дуже вірогідно, оскільки всі попередні домовленості, вони, ну скажімо так. Не розглядалися, тому що були в деяких персонажів свої корисні наміри. можна, можна так сказати, так і тому зараз йде схилення до цього мирного переговору. І цей мирний переговор дуже ймовірно так. Кастрологи показує те, що має високу ймовірність нічого там 100% немає. Якщо зараз ці люди збунтуються і будуть вирощати, там, що вони хочуть війни, то може і скасуватися цей мирний договір. Тобто тут нема такого, що зараз ми там насильно зупинимо війну, будемо покращувати життя. Ні, якщо люди самі хочуть, щоб продовжувалася війна, вона може продовжуватись і вічно тривати. От, тому ну, треба думати якось головою. А, я не знаю, чим думають, звісно, ті люди. От, але все одно йде втрата територій, але, по крайній мірі, на певний час іде зупинка цих військових дій, так, обстрілів, світла і всього іншого. І оце розділення людей, про яке я також попереджала, що воно буде в грудні, воно тут може негативно вплинути просто на оце вирішення питання, тому що ще є люди, які хочуть цього кровопролиття, їхні їх ці бажання вони все ж таки впливають на цю гілку ймовірності в негативному руслі. І тому тут треба навпаки зараз хотіти миру. Хотіти спокою, І щоб е, кількість людей, які цього хочуть, вона перевищувала кількість тих людей, які хочуть кровопролиття. Бо це не буде повернення території, це буде просто кровопролиття. О. І хоча, ну, тут, в залежності від того, звісно, там, я не зможу сказати точно, які тут будуть умови при цьому перемир'ї, але що таке е, капітуляція? Це коли здати всю Україну. Я Вже про це казала. А тут ну це не здати всю Україну. По перше, а ті території, про які йшла мова, ну і останні Ну, там не тільки про території, ти розумієш там амністія абсолютно всім, хто катував, хто знищував українське. Я населення. не думаю, що на це буде згодження. Російська я мова не... обов'язкова. Е, ну там купу планують. Я план, не думаю, що таких просто кінців. на це буде згодження. Ну я не думаю, uh -huh. що на це погодження і це підпишуть, але там якісь будуть я ж кажу на ретро Меркурі. Вони щось позмінюючи, але от що точно відбудеться, це точно вони віддадуть якісь території, бо це по натальній карті було видно ну і ще до цього. Так, а так. всі інші пункти, я думаю, що якось будуть ще змінювати цю Станювати ситуацію стосовно там російської мови і так далі. О, точно я не можу передбачити, тому що дуже важко це подивитися по натальній карті, там, чи буде російська мова, чи не буде. знаєш От. І вже е, після цього тільки почнеться все трошки як настихання. Знову ж таки, е, є надія на те, що цей договір не будуть розтягувати, що він не розтягнеться там, знаєш, там, до кінця лютого. Тому що весь цей час, доки він буде розтягуватися, на фронті ж не буде відпочинку. А обстріли теж не зупиняться, і тому зараз треба всю свою енергію направляти в сторону якраз таки мирних переговорів, щоб це щоб відбулося за От тому, що чим швидше вони підпишуть, ну якби швидше тут йде все одно. У мене січень 26-го, як я вже казала, закінчення я бачу 26-му році. Це я вже скільки я тут кажу, часу про це, угу. так і тому я все одно бачу, що це буде десь січень 26-го року. Але вже під кінець грудня ми більш-менш будемо розуміти риторику всього цього дійства.